Гаджиєв понісся вперед, Гаджиєв ріє кут, уже в штрафному майданчику зміщується у центр, Гаджиєв пробиває. Удар за меж штрафного майданчика. Йде навісна передача, боротьба, небезпечно, Варахута. Панченко розігрує з Мафвентою. А вже Мафвента робить таке м'яке закидання на Імерекова. Отримує м'яч Гаджиєв, зміщується у центр, навіше на дальню стійку. Порушення правил фіксує арбітр. Ну і бачимо, що на 34-й хвилині поєдинку лівий берег відкриває рахунок у матчі. І робить це Олег Синиця і поводиться згідно футбольної чемної традиції, не святкуючи взяття воріт. Ще одна передача вперед, там Імереков залишається в атаці. Є удар поперечка! М'яч залишається Металіста 19-25, Балакін дає продовжувати грати. Панченко. Його м'яка навісна передача, ну, трошки зависоко. Лівий берег тим часом атакує, м'яч у штрафному майданчику, удар. Бугай прострілює. Капінус навішує король. Соколов виконує передачу до штрафного майданчику. Тут Різник як приймає, ставить спину захисник Металіста 19-25. Боротьба триває і... Скажу, найбільше виділяється зараз закидання від Литвиненка на Бугая. Той випереджає голкіпера. Довга передача вперед. Удар по воротах. Удар по воротах! І м'яч опиняється у сітці. На 71-й хвилині лівий берег робить рахунок 0-2. І тут також не фіксується фол. Є шанс у Різника. Він виходить фактично один на один з Мозілем. І переграє голкіпера Металіста 19-25. Обігнає не...
Панченко. Сам іде на Соколова. Панченко входить у штрафний майданчик, виконує навіс на дальню стійку. Беречуку дотик! Передача на Панченка, є простір у Матвія. Він має техніку, щоб розібратися у разі необхідності один на один. Панченко доходить до штрафного майданчика, зміщується у центр, пробиває! Опінає навіше до штрафного майданчика, є удар. Панченко віддає класну передачу. Атаку виходить лівий берег. Арбітр, ймовірно, дасть довести до завершення цей контрнаступ і потім дасть фінальний свисток. Гереш в штрафному майданчику, навіс на Войцеховського. І